Всім привіт! Сьогодні вже двадцять третє квітня. Знаходжусь на своїй дослідній діляночці. Як бачимо, тут уже здійснений посів сої тридцять п'ятим міжряддям. Рядочки більш-менш рівні за допомогою автопілота від колдона. Тому чекаємо на сходи і ще раз порівняємо, наскільки вийшло рівненько здійснити посів. На сьогодні сходів ще немає, але вже, як бачимо, зазеленіла величенька кількість бур'янців. Падалиця пшениці, потім ось бур'янець, амброзія, ось о бур'янець. Вже навіть отакий перерослий, квітує кульбабка. Так, зараз ще пройдуся по бур'янцях, щоб розуміти різновид на цьому полі. Збираюся, як тільки підсохне, адже у нас, здається, і вчора був невеличкий дощик. Тому чекаємо, доки трошечки підсохне, і внесемо сюди гліфосат у вигляді калійної солі. Ось така велика кількість тут всяких літунів. Не знаю, що це за комахи. Можливо, хтось підскаже, хто розуміється. І чи будуть вони шкідниками для сої. Чорненькі такі жучки. Так. Можливо, потрібно додати інсектициду. Порадьте, хто, хто розуміється. Прислухаюсь до обґрунтованої думки. Так, ось бур'янець. Отакий. Знову підсіялось амброзії. Тому як тільки, як тільки підсохне, щоб не було тут лишніх колій, так швиденько і заїдемо оприскувачем. У мене аналіз ґрунту показав ґрунт пі ейч вісім, тобто лужний, тому будемо підкислювати воду для гліфосата. Туди в межах до п'яти, а можливо навіть і до е, трьох з половиною по кислот, по кислотності водичку спробую довести. Так. Ну, як бачимо, амброзійки висіваються багатенько. Сьогодні на дворі сонячно, тепло, тому воно інтенсивно буде вегетувати.
Ось отакий. Це, здається, якщо я не плутаю, Оленка волохата, мабуть. Ну, а можливо, і плутаю. Щось дуже схоже на ріпаку, колись, здається, я бачив, але можу помилятися, бо ріпаком поки що не займаємося. Хоча всі, всі радять, що це не наскільки складно, але ми ще цього не робили. Ось вони назбиралися. І мурашечки, і комашечки. Так. Ось декілька рядочків розрив, подивитися, що там із соєю. Е, був ранній посів, при цьому насіння було протруєне фунгіцидом, е, інокульоване і добавлений гуміфілд типу рістимулюючий. Ну, вид, не знаю, видно буде чи ні. На дворі сонячна погода. Ось одна насінинка, ось друга насінинка, ось третя. Тобто, так скажемо, вега більш-менш витримала розстановку, а це було орієнтовно десять з половиною насінин на метр. Тобто, так скажемо, через кожні десять сантиметрів маємо насінинку. Ну, на прикладі цих трьох, то в принципі ніби й витримано. Ну, але все ж таки відбувається десь трошки ближче, десь далі. Але сходи будуть, чітко все побачимо. На сьогодні сім'ядольки вже, ось я одну видовбав, сім'ядольки вже починають підійматися догори. Глибина посіву, ну там, де я переглянув, не більше трьох сантиметрів. Хоча, можливо, в таких умовах вологих можна було дещо мілкіше, можливо, навіть і два сантиметри. Ну, але ж ніколи не знаєш, яка буде погода далі. Так, все, ситуацію поглянули, тому рухаємось далі.